Що маєш, о Боже, дитино, Пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог слідкує за нами невпинно з дороги добра хоче збити від нас, щоб вкрасти, щоб бити, налити отрути, щоб душі людські у безодню звести, о як нам потрібно обачними нам бути і віру та святість свою зберегти. Свій одяг небесний вісон білосніжний, тримай в чистоті, не прудний, не плямуй, будь світлом яскравим у світі цим грішним, і інших від гибелі також рятуй. Нам є за що битись, нам є що тримати і втратить спасіння, повір можна вмить. Потрібно всі сили свої прикладати, щоб в небо потрапити, в ясну блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч тяжкі страждання зустрінеш в поті, хоч буде нелегко, Бог вихід покаже, і поміч держуть його руки святі. За душі людські повсякчас, безперервно, в духовному світі ведеться війна, пильнуй і молися, служи Богу ревно, за викуп твій сплачена вища ціна, вдягни, Божу, зброю. Візьми меч свій духовний, ним є слово Боже, наш компас земний. Воно вкаже шлях у темряві гріховні, і дасть тобі силу у час непростий. Тримай дуже міцно вінець свій нетвіни, Борись через сили, долаючи страх. На Бога надійся, до смерті будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах.